Так, так, більшість шахових тренерів і інструкторів – шахраї. Як ми знаємо, шахрайство – заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Більшість шахових інструкторів і тренерів зацікавлені тільки в тому, щоб збирати з вас, любителів, гроші, вони зловживають твоєю довірою і брешуть тобі в обличчя навіть, коли бачать, що ти взагалі не працюєш і не робиш нічого для свого шахового зростання, окрім спання на їхніх платних заняттях. Це бридко, але не дивно, більшість з шахових інструкторів і тренерів, окрім шахів і шахового шахрайства, більше нічого не вміють. Запам'ятай, справжній шаховий інструктор чи тренер у переважній більшості випадків має спортивне звання не нижче майстра спорту, а також має багато успішних в шахах учнів. Він може вигнати тебе зі своєї секції за погані успіхи чи аморальну поведінку, бо гроші для нього не найважливіше. Коли ти бачиш зворотнє, коли тобі дозволять майже все, аби ти чи твої батьки платили, пам'ятай, ти в цупких лапах шахрая.